І ми ось е, напрямку палець або до лиця, або якщо з цієї сторони, то до ноги. Тобто не ось так, а основою долоні ось так ми кладемо посередині. Пальці повинні не упиратися в тіло, а повинні бути зверху. І ми прямими ліктями, силою корпуса тридцять компресій робимо. Десь приблизно сто компресій в хвилину. І прогинаємо, намагаємося на п'ять сантиметрів в глибину. Якщо це е, великий чоловік, скажімо, ну шість, е, так, якщо це дитина, ну відповідно ми повинні дивитися. І після цього ми робимо два вдохи. Е, вдохи голову ми задираємо, ну, піднімаємо так, от, щоб відкрити, як вже було сказано, дихальні шляхи, щоб повітря могло потрапити до легенів. Закриваємо ніздрі, щоб повітря не вийшло, і робимо два сильних вдування. Але під час того, як ми робимо вдування, ми повинні слідкувати, дивитися, чи грудна клітка піднімається, чи це ефективно було проведено вдування. І знову приступаємо до цього циклу: тридцять компресій, два вдування, тридцять компресій, два вдування. І дивимося, чи не міняється колір шкіри, чи нема ознак того, що людина почала сама дихати.